І другу частину цього якби четвертого уроку я хотів би пересвятити буквально декілька хвилин і розповісти вам про додатки, які тут є, для чого вони взагалі е, потрібні і які потрібно все ж таки включати, які не обов'язково. І далі розповісти, наприклад, дизайни, які вибрати дизайн. Багато хто навіть не хоче підключати дизайн, каже, що досить стандартного. Раджу підключати преміум дизайн, так як він набагато розширеніший йде, і в нього функціонал чуть більший, і модератори Merchant Center теж люблять більше, коли є преміум дизайн, і у вас там є підключені, скажімо, підвал чи футер сайта і так далі. Дивіться, є один момент. Дизайн сайту коштує дві з половиною тисячі гривень, але я знаю одну лазійку, як можна зробити невеличку знижечку там в розмірі тридцять відсотків, якщо буде потрібна знижка на там, преміум дизайн. Напишіть в чаті в нашу, в нашу чат-групу, і я зроблю вам знижечку в розмірі там тридцять відсотків. Або напишіть мені в особисті, і я підскажу, як це можна зробити і зекономити, ну, як небагато, сімсот п'ятдесят гривень там, на чай, каву, цигарки, я думаю, в принципі, вистачить. І що ж, переходимо тепер е, до практики і покажу вам, в принципі, про е, додатки, які є. Дивіться, ви сюди переходите, і е, вам потрібно буде ось ці всі додатки, у вас, якби, відповідно, на першому там етапі, вони більшість будуть вимкнуті. Дивіться, ну, відповідно, промоплата, ви сюди заходите, включаєте, вносите там номер карточки своєї, там чи ФОПа, і для того, щоб вам йшли е, кошти на вашу карточку, чи ФОПовську, чи ключ, там, щоб заходили відразу після замовлень вам кошти. Е, відпустки, праздники, це не обов'язково, якщо чесно, типу, це тут просто клієнт включив, але це не обов'язково. Ось цей додаток обов'язково включити його, це більше для сі і о-оптимізації. Він працює, потім перекладач, чесно, я його не використовую, тут теж якби вон, клієнт включила сама. Акція з таймерами дуже класна штука, дуже круто працює, раджу її вмикати. Товарний віджит також потрібно, розсилки електронною адресою, ну, не сильно працює. Google Ads, це сюди додається тег ремаркетинга Google Ads і плюс ставиться тег з міткою типу Google Tag Manager. Ну, там короткий кусочок коду ставиться для того, щоб можна було відслідковувати події в рекламному кабінеті. Масові зміни цін – класна штука. Якщо у вас часто міняються, наприклад, ціни у постачальників, ви можете сюди зайти, вибрати, наприклад, або у відсотках, або там, не знаю, можете вибрати в гривнях. Якщо у вас це потрібно, у вас змінюються ціни, ви вибрали, раз, нажали там на один відсоток і на всі товари у вас змінилися ціни. Дуже класно, оптимізовує час. Е, якщо у вас товари у постачальників йдуть, наприклад, в е, доларах, а у вас в гривні, тоді це також потрібно додаток підключити. Взагалі, я би радив виставляти ціни всі в доларах, тому що курс постійно пригає і дуже часто бували такі випадки, коли на різниці курсу попадали, особливо коли були великі скачки. Його потрібно підключити, вибрати по курсу, там, наприклад, Національного банку України і додати якийсь там певний відсоток, щоб ви відповідали курсу, скажімо, на сьогоднішній там день, який потрібен. Далі, фільтри на сайті, да, їх потрібно підключити, налаштувати під себе, там, в залежності це одяг, чи це, не знаю, якісь там, може, гантелі, спортивні товари. Тут потрібно там, чи автотовари, налаштовувати все під себе, це потрібно. Якщо у вас є офлайн-магазин, ви це теж додаєте і вписуєте тут якби адресу. Ось цю кнопку, дуже зручна штука, це коли ви переходите на сайт, і зразу можна, коли ви опустилися вниз, перегорнути вверх. Ось цей додаток, це коли до вас заходять конкуренти, копіюють, вони додається посилання. І дуже часто таке буває, що конкуренти копіюють з цим посиланням, вставляють собі, потім до них заходить клієнт, вибирає той чи інший товар і бачить посилання на ваш сайт, прямо на цю карточку товара, чи там просто на головну сторінку вашого сайту. І з сайта конкурентів клієнт переходить до вас і велика вірогідність, що купить у вас. Тому це раджу теж включати. Панель соціальних мереж – це коли ви можете в себе на сайті підключити вайбери, ватсапи, там інші соціальні мережі, дивіться, там їх є в принципі дуже багато. Коли вони будуть висвічуватися або з правої сторони, або з лівої сторони вашого сайту. І також в мобільній версії теж воно працює. Це потрібно. Онлайн-оплата, як я казав, S E O налаштування теж потрібно, різновиди. Дуже круто працює там в дитячих товарах, в дитячому одягу, в дитячих там і дорослих, в принципі, взуття і так далі, це потрібно. Сайт компанії і так потрібно. Ну, ось цей мейлер — це вже додаткові сервіси, які допомагають робити якісь там розсилки смс-ок або повідомлень. А далі. Ну, це всі інші додатки, які, в принципі, не потрібні. Рейтинг на prom крапка ua, да. Раніше він працював, зараз ні, але його можна вмикати. Якщо у вас, ви збираєтесь запускати рекламу в Фейсбуці, то сюди потрібно буде в цей додаток вставити піксель. Там просто кусочок кода, вставляєте піксель, і потім бізнес-кабінет буде відслідковувати також ваших користувачів, які заходять, і в подальшому на них можна запускати ремаркетинг. Це все не сильно потрібно. Біантел, віджити там перезвона, чата і так далі. Якщо ви плануєте це запускати, то да, це круто, воно працює. Зараз, правда, трошки дороговато, є інші аналоги, але протестувати можна, там, здається, є чотирнадцять, ну, безкоштовний тріал там на чотирнадцять днів, якщо не помиляюся. Розетка, якщо ви збираєтеся виставляти товари на розетку, окей. Ну, в началі це вам сильно якби не потрібно. Sales Drive сі ар ем-система, дуже класна.
І багато там закриває питань. Але на початковому етапі я потім на там розширеному курсі покажу, як можна затягувати замовлення в Google таблицю. Називається ей пі ай net ю ей, такий додаток, де ви за допомогою ей пі ай ключа можете всі замовлення затягувати собі в електронну таблицю, там зробити статуси, з'єднати їх там з Укрпоштою, Новою поштою і так далі. Здається, там двісті чи триста гривень коштує в місяць такий додаток. Дуже зручна штука, і на початковому етапі її вистачає цілком. Далі можна вже використовувати більш розширену, в залежності від того, скільки у вас там вже йде замовлень. І TikTok Pixel. Недавно додали, там буквально, не знаю, півроку, може навіть чуть менше, що Prom реалізував цю можливість ставити TikTok Pixel, запускати теж рекламу, і щоб рекламний кабінет TikTok збирав інформацію про користувачів, і далі ви їх можете використовувати в своїх цілях, там ремаркетинга, запускати на ту чи іншу якусь аудиторію. Це що стосується оцих всіх додатків. Дизайни. Дизайнів є багато на промі. І преміум дизайн, як я казав, коштує там дві з половиною тисячі гривень. Буде потрібно отримати знижечку тридцять відсотків, пишіть, допоможу. Як вибрати, в принципі, дизайн? Я робив в себе на YouTube каналі прямо окреме відео, як правильно вибрати преміум дизайн для промо. Ну, якщо коротко, дивіться, їх є дуже багато, але е, більшість всього і краще всього працює класика. Це коли білий задній фон і є структура, де класно видно, наприклад, бокове меню, верхнє меню і е, підвал, який можна налаштувати. Бо в стандартному дизайні його немає. Просто немає. Більше всього мені подобається е, дизайн. Е, він хоч виглядає, може, трошки якби старовато, але він е, дуже класно налаштовується і багато в нього є можливості по налаштуванню і всіх розділів. Називається цей дизайн, зараз я пропишу, Кра... Краків. Найде воно чи ні? Ось. От, ну, типа, дуже просто налаштовується, дуже зрозуміло, в ньому є там і е, сам банер, куди прописати, наприклад, там і вся інформація є збоку, дублюється зверху, е, прописати можна і інтер, ну, типа, дескриптор, поставити логотип, ну, до речі, як я вам казав, бачите, не на прозорому фоні. І в цьому дизайні можна логотип ставити як квадратний, так і прямокутний. Зараз, до речі, прямокутні працюють набагато краще. Плюс є можливість налаштувати футер. Тому він мені дуже цей дизайн подобається, багато приміняю його на різних сайтах. В принципі, на цьому все. Все, що стосується додатків і що стосується там вибору дизайну. Тому рухаємося далі і до зустрічі на наступному уроці, на якому ми з вами розберемо, як додавати карточки товарів. Там і розповім про два методи: ручний і автоматичний за допомогою вивантаження від вашого постачальника. На цьому все. До зустрічі на наступному уроці.